Ghost of Yotei гра, де лорд Сайто не епічний фінальний бос, а просто ведмідь в лісі із бронею від Бога. Всім привіт, на зв'язку GRYTAS. Вибачаю за тривале зникнення. Я не лінувався, я виживав, бо ця гра вирішила зламати мій режим, мою психіку і мою плойку. Я планував просто трошки пограти, а прокинувся вже через три дні з кавою в одній руці й джойстиком, який переріс до другої. Поки я відновлюю сон і намагаюся згадати який сьогодні рік, давайте швидко пробіжимося по грі, щоб і ви відчули, як воно – сидіти годинами, не вилазячи з-під приставки, забуваючи про їжу, друзів і соціальне життя. Ну що, поїхали. Гра кидає нас у бій одразу. Ми в образі нашої героїні Ацу знищуємо одного з ватажків Змія, і це лише початок, адже нам доведеться вистежити і ліквідувати шістьох ізгоїв, які розбіглися по всіх закутках Хоккайдо. Щоб не забути жодного, Ацу веде власний рахунок. Вона кров'ю відзначатиме на своїй хустці кожного поваленого негідника. Повірте, вступ тут надзвичайно серйозний і одразу налаштовує на хвилю нещадної помсти. Після першої місії ми повертаємося до рідного поселення, стрибаємо чимдуж, адже кажуть, запах батьківської самогонки чути за кілька кілометрів. Повернувшись, ми відкриваємо особливу можливість відтворювати власні спогади. Ми бачимо нашу родину, батька коваля, саме у його кузні ми зможемо згодом покращувати нашу зброю, а повірте, арсенал тут буде чималий. А ще є матір, яка майстерно грає на традиційному японському сямісені. Її пісні слугуватимуть нам своєрідними маяками, що приведуть нас до потрібних місць і локацій, які ми відчайдушно шукаємо.
Музыка связывает два мира. Она звучит и для тех, кого больше с нами нет. Я всегда буду с тобой. Буду слушать и направлять.
Сюжет розвивається неквапливо, бо куди не ступи, купа додаткових завдань, квестів та цікавих ен пі сі, які не дадуть вам занудьгувати. До речі, зізнайтеся чесно, ви теж спочатку думали, що наш привид Цусіми зустрінеться з Ацу, доки не зрозуміли, що ігри відбуваються у зовсім різні історичні періоди. Коли ви заходите в місцеву корчму, трактир, до вас одразу підходять люди, що пропонують замовлення. Можна брати контракти і вирушати знищувати злих поганців. І, звичайно, за гідну винагороду, без грошей у ці складні часи нікуди. Тут же можна отримати карти, які вказують шлях до святилищ, там можна помолитися та прокачати наші здібності онрьо, духа помсти, зброю чи нові навички. У грі є можливість розбити табір, щоб перепочити та відновити сили, можна приготувати їжу, яка відновлює здоров'я та запас волі. Без цієї волі, енергії важко виконати потужні бойові прийоми, крім того, збільшити волю можна, відвідуючи бамбукові тренувальні майданчики. А здоров'я чудово відновлюють гарячі джерела, де можна скупатися. Оскільки там досить відверті сцени і я не знаю вашого віку, просто повірте на слово. Я не можу оминути увагою мого улюбленого вовка та вовчі лігва. Рятуючи нашого героя, ми будуємо з ним міцний зв'язок. Згодом він стане вірним союзником, який пліч-опліч битиметься з нами проти того ж Сайто. Зачищаючи місцеві фортеці та табори, збудовані поплічниками Сайто, ми здобуваємо досвід, нові скіни для зброї та обладунки як для Ацу, так і для нашого коня. Наш шлях веде від демона на рівнинах Ісікарі, де ми освоїмо парні катани та одати, до кіцуне у горах Тесіо.
Там різко змінюється клімат, і на півночі Едзо ми рубаємо його банду – лисячих хвостів. У цих краях нас навчають керувати новою зброєю – кусарігамою, ланцюгом з гири. Сюжет захоплює повністю, ви забуваєте про все на світі, історія дійсно класна та глибока, з розкриттям усіх персонажів та їхніх унікальних рис. Якщо вам сподобалося це відео, я обов'язково зроблю продовження. Я не встиг розповісти безліч фактів, але з радістю за вашу підтримку мого контенту увірвуся з подвоєною енергією у цей простір. Всім дякую за увагу та до зустрічі!